22 травня Тамара Куняєва разом з онуком Артемом виїхала з Соледара.
Я как начинаю все вспоминать, у меня слезы давят, я не могу, не могу. Началось со смертей сыновей. Два сына подряд в течение 50 дней. 50 и 48 лет. А потом и тут же война сразу. В Соледаре уже стреляли, уже кидали, прилетали снаряды. Уже сыпалось все, на крышу сыпалось. Ну, может, еще там тянуло какое-то время, но из-за внука. У меня внук, он инвалид детства. Ну,
Через те, що онук Тамари Артем не має прописки, йому не нараховують допомогу як переселенцю. Не можуть поновити і виплати за інвалідністю. Для цього у 18 років Артем мав проходити лікарську комісію. Однак без прописки зробити цього не вдалося. Нині Артем з Тамарою живуть у шелтері на Дніпропетровщині.
Врач-психотерапевт, когда еще до войны, она сказала: вы без прописки ничего не сделаете. И здесь в ВПО тоже отказали, нет прописки, и все. Мне нечем доказывать, что он жил со мной, с отцом. Я не могу доказать.
Адвокат Андрій Білік каже, медичне обслуговування мають надавати без прописки, а якщо відмовляють, то можна лишати скаргу, бо це протизаконно. Задля отримання статусу ВПО за відсутності прописки можна подавати будь-які документи – диплом, трудова книжка, військовий квиток тощо. Тамара зберегла медичну довідку із попередньої лікарської комісії.
У нього є довідка. Ця довідка, відповідно, є зроблена на окупованій території. Це і є цим доказом, який можна вказати, що людина є переміщеною особою. І цього навіть достатньо. Якщо у людини, скажімо так, не виходить отримати ВПО, вона може звернутися до вторинної правової допомоги, і адвокати нададуть ці послуги безкоштовно за рахунок держави.
Наразі подати заявку на отримання статусу ВПО можна у ЦНАПі територіальної громади за місцем перебування або через управління праці та соціального захисту населення. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.